СуньЦзи «Мистецтво війни». Творчі, обмеж... Творчі можливості, обмеження і перенапруги. У китайського історика Сими Циня є цікава оповідка про генерала СуньЦзи, переклад книги якого ви тримаєте в руках. Починається історія з того, що правитель царства Вухе Люй наказав СуньЦзи показати на практиці своє стратегічне вчення. Стратег запропонував використати в експерименті наложниць Вана. Викликали з палацу всіх красунь. Набралось сто вісімдесят дівчат. СуньЦзи розділив їх на два загони. На чолі кожного загону він поставив одну з улюблених наложниць Ван Хе Люя. Наказав усім дівчатам узяти в руки алебарди. Інструктуючи наложниць, він запитав їх: чи знаєте ви, де ваше серце, права і ліва рука, спина? Жінки відповіли: знаємо. СуньЦзи продовжував по команді «Вперед! Поверніться обличчям туди, куди дивиться серце. По команді ліворуч поверніться у бік лівої руки, праворуч у бік правої руки, назад у бік спини». Дівчата відповіли: зрозуміло. Оголосивши порядок дій, СуньЦзи підняв сокиру, а тоді ще раз детально і чітко все повторив. Після того він подав сигнал барабанним боєм: «Праворуч!» Але жінки лише розсміялися. СуньЦзи сказав: якщо порядок нечіткий і команди не засвоєні, це провина військового начальника. Він ще раз детально все пояснив і подав барабанним боєм сигнал ліворуч. Жінки знову розсміялися. СуньЦзи сказав: якщо порядок нечіткий і команди не засвоєні, це провина військового начальника. Але якщо порядок чіткий, але його не виконують, це провина командирів. СуньЦзи вирішив покарати на горло командирів правого і лівого загонів. Вузький Ван, який спостерігав з тераси за тим, що відбувається, дуже злякався, адже збираються стратити його улюблених наложниць. Він поспіхом послав гінця вниз із розпорядженням: я вже переконався, що ви полководець, вмієте керувати військами, але без цих двох наложниць мені їжа не буде солодкою. Я не хочу, щоб їх карали. СуньЦзи відповів: я вже призначений командувачем. Коли командувач перебуває у війську, не всі накази правителя є для нього обов'язковими.
Тоді він відрубав голови двом командирам загонів, для прикладу іншим, призначив нових і знову почав давати розпорядження барабанним боєм. Жінки почали слухняно повертатися праворуч і ліворуч, рухатися вперед і назад, змінювати порядок лаштувань відповідно до команд. Причому вони не наважувалися видати жодного звуку. Тоді СуньЦзи послав гінця доповісти Вану. Військо вже приведене до ладу, Ван може спуститися для особистої інспекції. Яким чином правитель не побажав би використати його військо, піде у вогонь і воду. Однак правитель несподівано виявився незадоволеним. Він сказав: «Я знаю, що ви чудово керуєте армією, навіть якщо завдяки цьому я стану правителем над правителями, я не бажаю досягати мети такою ціною. Полководець, будь ласка, розпустіть армію і повертайтеся до себе, я не бажаю продовжувати». СуньЦзи відповів: «Ваша величність любить лише слова, але не може осягнути їхнього сенсу. Щойно ми прочитали красиву криваву історію, відклавши вбік етичну частину оповідання. Спробуємо розібратися, що ж важливе в цій історії. Тож виділимо кілька важливих елементів. Перший. СуньЦзи вибрав на відповідальні позиції улюблених наложниць Вана. Другий. Наложниці отримали всі необхідні інструкції в цій змодельованій ситуації. Три. Після того, як було створено ситуацію наднапруги, показове покарання двох дівчат. Наложниці були готові піти в вогонь і воду, тобто вони були готові до подолання будь-яких меж для досягнення мети. Чотири. СуньЦзи допоміг дівчатам відчути персональну відповідальність за результат. Він допоміг їм зрозуміти, що їхнє особисте виживання і виживання всієї групи залежить від кожної з них. Вони відчули себе єдиним цілим. У своїй книзі СуньЦзи сказав: «Принцип керування великою армією той самий, що й кількома вояками. Наказувати великій армії те саме, що й кільком воякам. Це питання організації комунікації, що допомагає солдатам з різних частин війська могти протистояти ворогові». СуньЦзи, частина п'ять.
У битві з левами вовки мають страшні можливості, із сильним бажанням виграти без страху програти вони твердо тримаються мети, виснажуючи левів у будь-який можливий спосіб. Виконавчий директор компанії Procter енд Gamble Алан Лафрі говорить про схожу ситуацію в сучасних умовах. Згадайте ситуацію, коли ніхто не знав, що робити, ви прийшли з рішенням, а люди навіть не думали, що ви можете прийти з ним. Або ви створили щось, а люди думають, що це не могло бути створеним. Коли це стається в нашій компанії, це ніколи не відбувається зусиллями однієї людини. Це завжди група. Зібрати всіх в одному човні, гребти разом в одному напрямку – це справді велика радість, особливо коли ви виграєте. Ерік Грейтенс говорить, що майже всі чоловіки, які пішли служити в лави морських котиків, мають одну спільну рису. Чоловіки, які здавалися неймовірно слабкими на початку тренування, блювали на перегонах, не могли підтягнутися, витримали до кінця. Деякі чоловіки, які боялися часом аж до дрижаків, також витримали. Усі, хто вижив, мали одну спільну рису. Перед лицем найбільшого випробування у їхньому житті вони здатні були вийти за межі власного болю, забути про власний страх і запитати, чим я можу допомогти хлопцеві, який поруч зі мною. Крім хоробрості та фізичної сили, вони вміли думати про інших, присвячуючи себе вашій меті. Кидай своїх солдатів у місце, де немає виходу, тоді навіть смерть не змусить їх відступити. Коли вояки не бояться померти, вони докладуть максимально зусиль, щоб вистояти. Коли воїни в дуже небезпечному місці, вони втрачають почуття страху. А коли нікуди втікати, їхній бойовий дух твердий. Якщо ви проникли глибоко у неприязний терен, то маєте триматися купи. Якщо немає іншого виходу, воїни безстрашно б'ються. А отже, без настанов і повчань будуть пильні і без нагадувань зроблять якнайкраще. Без примусу вони будуть згуртованими, без наказів довіряться тобі йтимуть за тобою. СуньЦзи, частина одинадцята.
Той, хто знається на веденні війни, може вести всю армію, наче одну особу. Він позбавляє воїнів вибору. СуньЦзи, частина одинадцять. Коли генерал дає бойове завдання, то ніби підводить своїх людей до драбини, змушує їх високо піднятись, а драбину забирає, щоб відрізати шляхи відступу. СуньЦзи, частина одинадцять. У місцевості смерті належить показати готовність битися до скону. Тож психологічне налаштування воїнів має бути таким, щоб вони оборонялися, коли їх оточили. Якщо ж їм немає іншого виходу, вони змагаються до загину. У надзвичайно складних ситуаціях солдати неухильно виконують накази. СуньЦзи, частина одинадцять. Кидай своїх у небезпечну місцевість, і вони виживуть. Розмісти їх у місцевості смерті, і вони житимуть. Скеруй підлеглих у небезпеку, і вони обернуть поразку на перемогу. СуньЦзи, частина одинадцять. Як бачимо, сценарій СуньЦзи визначав реалізацію мистецтва війни у модельній ситуації, до якої були залучені значимі для правителя Вана люди-наложниці. Їхня безглузда смерть викликала небажання всього Вана працювати з СуньЦзи. Але для СуньЦзи війна – справа надзвичайної ваги для держави, справа, що визначає життя і смерть. Її необхідно вивчати неабияк пильнуючи. СуньЦзи, частина перша. Ван не зміг осягнути очевидну для СуньЦзи істину. Він не зрозумів, що велика мета досягається саме в такий спосіб неймовірної напруги і подолання обмежень. Мета будь-якого виживання визначається надзусиллями учасників процесу, єдиною динамічною стратегічною роботою. За Хіроукі Ітамі, організація повинна перенапружитися для досягнення того, що для компанії є сферою винятково життєвих інтересів, культивування перебування в стані постійної війни, перенапруги або сенсу невідкладності. За Коттером. Велика мета потребує крайніх заходів, а напруга за Хемелом і Прахаладом визначається як невідповідність між ресурсами компанії, у цьому випадку невмінням і небажанням наложниць виконувати завдання. Муштра СуньЦзи.
Дивіться на людей в крайнощах, як говорив один із членів I D E O, тобто шукайте на межі людського досвіду. Щоб бути інноваційним, потрібно шукати, а не уникати, і вирішувати аномалії, які завжди є межовими у сприйнятті. Креативність найбільш продуктивна тоді, коли вона обмежена. В'єтнамський воєначальник, один з архітекторів перемоги В'єтнаму у в'єтнамо-американській війні, Во Нгуєн Гяп говорив: одне з основних, якщо не взагалі основне правило в'єтнамської військової науки полягає в тому, що на війні ти маєш виграти і до того ж виграти безумовно. Потрібно бути повним рішучості, водночас потрібно знати, як виграти. Це вимагає рішень, героїзму, творчості, і це є креативною енергією армії і має, що відповідальні за розвиток методів боротьби для забезпечення певної перемоги. В сто шістдесят восьмому році до нашої ери, коли селевкідський цар Антіохій пішов походом на Єгипет, Римська республіка послала Гая Попілія Лената тільки з одним помічником для вирішення ситуації. Під час перемовин Ленат накреслив коло навколо Антіохія, оголосивши, що якщо Антіохій вийде з кола, не відмовившись від нападу на Єгипет, то це означатиме, що Антіохій перебуває в стані війни з Римом. Антіохій відмовився від своїх намірів. <clears throat> Отже, якщо ми хочемо нападати на недруга, він не має вибору, окрім як зважитися на бій, навіть перебуваючи під захистом високих мурованих огорож і глибоких ровів, бо ж ми вдаряємо в місця, яке він має рятувати. Коли ж ми не бажаємо битися, недруг не зможе розпочати атаки проти нас, навіть якщо боронимо не більше, ніж намальовану лінію, ми змусимо змінити напрям його нападу. СуньЦзи, частина шоста. Намальована лінія в обох прикладах, давньоримському і давньокитайському, креативна декларація рішучості і розуміння своєї переваги. Відсутність ресурсів у Гая Попілія Лената дала можливість з мінімумом зусиль творчо вирішити військово-стратегічну проблему, проблему життя і смерті. Креативність любить обмеження, творчість не просто незагнуздані, некоректовані прави креативної енергії, ой, прояви креативної енергії.
Творчість повинна мати структуру. Якщо глянути глибше, то можна побачити, що деякі з форм мистецтва – хайку, сонати, релігійні картини – переповнені обмеженнями. Вони красиві, тому що креативність перемагає правила. Креативність процвітає найкраще там, де вона обмежена. У науці, згідно з Томасом Куном, структура наукових революцій, успішніші ті вчені, які намагаються віднайти і вирішити аномалії, ніж ті, що уникають їх. Це призводить до зміни наукових парадигм. Необхідність – це насправді мати всієї креативності, і ми живий приклад цього, говорив Томас Кун. Намагаючись привабити гостей до готелю, Хо Кван Пін надихнувся ідеєю побудувати вілли з басейнами, а не просто кімнати. Ця ж думка наштовхнула його створити одну з головних принад готелю Баньян Трі – готельна спа. Хо Кван Пін зізнався, що без початкової проблеми вони б не змусили себе побудувати готель, відмінний від інших. Я завжди вірив, що інколи саме у вирішенні проблем народжуються великі ідеї. Напасті – непогана річ. Ось чому з'явився Банян Трі, бо ми не мали пляжу. <clears throat> Ми, керівники, повинні протистояти природній звичці уникати або ж мінімізувати ризики. Якщо ти хочеш бути оригінальним, ти повинен прийняти невизначеність. Один із працівників креативної агенції I D E O пояснив, що для пошуку інновацій потрібно дивитись за людьми на межі, як, наприклад, пошук несподіваних ідей у компанії Pixar, Пацюк, кухар та кохання роботів. Китайське поняття для позначення кризи, де ієрогліф означає небезпеку, а інший – вирішальний момент. Отож, йдеться про постійне культивування відчуття кризи, небезпеки, тільки параноїки виживають. У цьому полягає суть місцевості смерті у СуньЦзи. Повернувшись до історії про дівчат на початку цього розділу, <clears throat> ми можемо побачити, що, поставивши їх у крайню ситуацію вибору між життям і смертю, СуньЦзи ніби підвів їх до стану, у якому вони могли легко приймати рішення і були готові йти у вогонь і воду.
СуньЦзи відкрив для них нові горизонти мислення через штучне створення кризи, те, що Коттер називає sense of urgency. Він відкрив для дівчат їхні інші можливості й таланти бути воїнами, виконувати будь-які завдання. Коли людина постає перед критичним вибором, вона стає креативною. Інша стратегія може бути розвинута шляхом створення ситуацій без вибору і обмеження ресурсів. А то місцевість, де необхідно швидко і рішуче розпочати дії, бо якщо загаєшся, помреш, називають місцевістю смерті. СуньЦзи, частина одинадцята. Як вже згадувалося раніше, СуньЦзи так само описує ситуацію без вибору з допомогою метафори збирання драбини як шляху до відступу і в результаті змушування воїнів виконувати надважкі завдання. Це також відповідає відомій двадцять восьмій стратагемі зі збірника тридцять шість стратагем. Заманити на дах і забрати драбину. Обмеження у креативності веде до протилежних результатів. Наприклад, скульптура Давида авторства Мікеланджело не вважалася б шедевром, якби він зліпив її з глини, а не витесав з мармуру, намагаючись зменшити опір упертого і безкомпромісного матеріалу. Інший момент використання військово-стратегічного мислення полягає в максимізації використання мінімальних наявних ресурсів з тим, щоб використати їх найбільш ефективно. Таку стратегію, наприклад, використовують дизайнери з Lexus. Член дизайнерської команди Lexus <clears throat> Шинно Като, відповідаючи на запитання, чи мали місце якісь важливі зовнішні впливи на дизайн авто Lexus E S, зазначив: один візуальний образ, що надихнув нашу філософію дизайну, це малюнок людини, яка практикує кюдо, або японське мистецтво стрільби з лука. Є відчуття розтягування руху навіть при тому, що це нерухомий образ. І дуже важливо, що це японське мистецтво стрільби з лука на противагу західній версії стрільби. У лука західної версії тятива симетрична, а тому потрібно багато сили, щоб змусити стрілу летіти далеко. А в кюдо стріла розміщується в нижній частині лука, а не посередині. Її можна змусити летіти далі, використовуючи при цьому менше зусиль. Це такий собі тип мінімалістичного знання. Коли ти вилучаєш зайві елементи, у тебе залишається тільки те, що насправді важливе.
Ти можеш створити максимальний ефект з мінімальною силою. Це виражає унікальний аспект японського характеру. Це цінність, яку можна побачити і відчути в новому Lexus I S. Будь-яка ефективна творчість у бізнесі – це точний розрахунок своїх сил і використання їх з максимальною ефективністю, не залишаючи суперникам жодного шансу. Швидка стрімка вода може рухати кругляками, це й називають силою. Хижа птаха падає на здобич згідно з точним розрахунком часу та відстані і шматує її. Тільки бувалий у бойових бувальцях здатен володіти жахливою силою й точним визначенням часу та місця. Його сила скидається на натягнутий лук самостріл, а розрахунок часу і відстані на відпускання язичка того лука самостріла. Навіть серед метушні й гуркоту бойовища його не заскочить сум'яття, і навіть у хаосі баталій він тримає лаву і перемогти його зась. СуньЦзи, частина п'ять.